Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин чотирнадцятого березня. Сьогодні День українського добровольця, день відважних людей, справжніх патріотів, які, не вагаючись, покинули буденне життя та взяли до рук зброю, аби захистити країну. Саме вони – кістяк та суперсила нашого народу. У час війни сили територіальної оборони стали наймолодшим родом військ в українській армії. І тисяча сто п'ятнадцять днів повномасштабного вторгнення разом із захисниками гідно боронять Україну від російського агресора. Слава українським добровольцям! Далі про головні події п'ятниці в області дивіться на тридцять третьому телеканалі.
Молодь пам'ятає Шухевича. Саме під такою назвою дендропарку міста відбувся квест, організований молодіжним центром. Його приурочили до сімдесятої п'ятої річниці загибелі в бою головнокомандувача УПА. Також ця акція стала однією з заходів вшанування внеску українського добровольчого руху у визвольних боях.
Збираємо ми в цей день нову генерацію, наше нове покоління для того, щоб молодь насправді пам'ятала генерал-хорунжого Шухевича, для того, щоб пам'ятала його мудрість, для того, щоб у вигляді гри, квесту здобути якісь нові знання, компетенції, які будуть необхідні їм в майбутньому.
У заході взяли участь вихованці різних закладів освіти. Вони продемонстрували свої знання в різних сферах.
Загалом сьогодні учасниками є більше ста людей з шістнадцяти навчальних закладів громади та організацій громадських, які діють у місті. Це молодь від дванадцяти до сімнадцяти років, яка або залучена до якогось молодіжного руху, або вперше долучається до подібних ініціатив. І, власне, тут представники різних ліцеїв, гімназій, представники військового ліцею Державної прикордонної служби, пластуни та інші.
Під час квесту на молодь чекали різноманітні завдання, що поєднували інтелектуальні вправи, історичні питання та фізичні випробування.
Власне, завдання будуть різні від розбирання автомату Калашникова, там, роботи з радіостанціями, завданням з тактичної медицини, з домедичної допомоги, розпізнаванням вибухонебезпечних предметів, виконанням завдань з історії України, ідентифікації постатей, найрізноманітніших завдань, які розвивають в них навики командної роботи, розвивають в них вміння з дисциплін, умовно базової військової підготовки і допомагають їм в засвоєнні матеріалів захисту України, уроків історії та інших уроків у школі.
Одним із перших випробувань для учасників стала збірка автомата на швидкість. Це завдання вимагало зосередженості, спритності та точності. Процес контролювали викладачі Держприкордонної академії, які оцінювали вправність молоді, заразом давали їм цінні поради.
Затвор до затворної рами з газовим поршнем.
Правильно вставити.
Окрім того, юнаки й юначки виконували і завдання, спрямовані на пошук та розпізнавання підозрілих об'єктів.
Один, два і чотири. Як ви думаєте, це яка? Один. Ще раз давай подумаємо. Два, два, два. П М Н два, молодці.
Знаходили вибухонебезпечні предмети в виділеній зоні.
Відтак молодь не лише випробувала свої сили у змаганнях, а й продемонструвала знання з першої домедичної допомоги. У цьому їм допомагали працівники Червоного Хреста, які контролювали виконання завдань та надавали цінні поради.
Ми знали, що буде щось про надавання першої домедичної допомоги, і ми готувалися там до трішки іншого. Ми не думали, що тут буде саме теоретичні запитання, ми все-таки практично більше готувалися.
Але теоретичні запитання також дуже цікаві. Я думаю, що це потрібно знати, потрібно повторювати, щоб не щоб не забувати перші якісь медичні послуги, допомогу.
Крім того, працівники Червоного Хреста виконували й іншу важливу місію. Вони стежили за самопочуттям учасників, а у разі екстрених ситуацій оперативно приходили на допомогу.
Ми на зв'язку з командиром пласту. Якщо стається якась ситуація, до якої ми маємо долучитися, він нам дзвонить і ми бігом відправляємось на точку.
Після завершення квесту серед учасників визначили найсильніших та й найкмітливіших. Ті, хто продемонстрував найкраще знання, витривалість і командну роботу, отримали заслужені нагороди. Урочисте відзначення переможців стало підсумком напружених змагань. Тож цей день запам'ятається юним здобувачам освіти яскравими враженнями та емоціями. Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Тренування на межі можливостей, страх і невпевненість – це відчуття, які можна і треба контролювати кожному воїну. З цією метою бійці Національної гвардії України, які нещодавно приєдналися до війська, проходять інтенсивну базову загальновійськову підготовку. Їх навчання триває майже два місяці і одним із найскладніших етапів є подолання психологічної смуги перешкод. У ній змодельовані стресові ситуації наближені до реальних умов бою, тож після її проходження захисники долають свої внутрішні бар'єри, розвивають стресостійкість, витривалість і навички швидкого прийняття рішень у критичних умовах. Це допомагає їм стати сильнішими не лише фізично, а й морально, а ще й покращити команд. Пройшовши таке випробування, гвардієць Олександр зазначив, що кожен чоловік має відпрацювати ці навички і бути більш підготовленим для того, щоб стати на захист своєї землі, своїх рідних і близьких.
Поштова марка для Маріуполя. Укрпошта запускає в обіг чергову марку із серії «Міста-герої».
Це восьма серія, восьма марка, присвячена українському Маріуполю. Вона присвячена, на жаль, трагічним третім роковинам, коли шістнадцятого березня на будівлю драмтеатру, де ховалися мирні жителі з Маріуполя, близько тисячі людей, де великими літерами було написано слово «діти», от, скинули дві авіабомби.
За масштабами руйнування близько шістсот людей загинуло, на жаль. От. І присвячений цим роковинам Укрпошта вводить в обіг марку міста героїв Маріуполь. На марці зображений саме будинок драмтеатру до того, як почалась руський мір прийшов, і після того, що залишилося.
Символічним є й місце проведення спецпогашення. Це пекарня, яку відкрила сім'я переселенців з Маріуполя. Вони приїхали до Хмельницького за день до повномасштабного вторгнення і так додому досі не повернулися. У нашому місті підприємці спершу волонтерили, а потім вирішили ще й здійснити давню мрію – відкрити сімейну пекарню.
Допомагали, готували їжу для них спочатку. А коли вже настав час, що ми не справляємося, то відкрили пекарню. І майже два роки ми тут, і ми дуже вдячні в першу чергу хмельничанам, що нас підтримують, і ми би без вас не впоралися.
Як тільки ми побачили саму цю марку, нам показали, то це сто відсотків ми прям погодились. Ми до цього б сто відсотків погодились, але це дуже велика честь. Перш за все, напевно, це честь і повага до нашого батька, тому що якщо б до нього була така пропозиція, то ну, він, правда, би дуже-дуже сильно пишався би цьому.
Після спецпогашення марка зайняла почесне місце у пекарні маріупольців. До слова, саме цей ескіз не просто особливий, а й унікальний.
Вперше в історії України всі марки покриті сталлю з Азовсталі. Художником марки і е, картки є Олег Шупляк. От, е, номінал марки чотириста тисяч примірників, е, номінал е, марка М. Це можна відправляти прості листи від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти грам по Україні. Вартість блоку сто шістдесят гривень.
Стати власником маріупольської марки може кожен. Придбати її можна у будь-якому відділенні Укрпошти або ж на офіційному сайті товариства. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал. Сучасні, яскраві та багатофункціональні. У трьох ліцеях в Кам'янці-Подільському розпочали свою роботу оновлені харчоблоки. Крім яскравих кольорів, у їдальнях з'явилися зручні меблі та високотехнологічне обладнання. Це дало змогу не лише створити новий комфортний простір, а й зробити страви від кухарів ще більш збалансованими та різноманітними. Ба більше, ще в лютому тамтешні кулінари пройшли майстер-клас з освоєння азів здорового харчування школярів, а вже сьогодні тішать такими стравами дітей. До слова, модернізацію у навчальних закладах здійснили в межах реформи шкільного харчування, яку ініціювала перша леді України Олена Зеленська ще в дві тисячі двадцятому. На облаштування їдалень у ліцеях номер п'ять, дев'ять та шістнадцять виділили понад двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень з державного бюджету та понад шість мільйонів з міського.
Мрія стати поліцейським здійснилась. П'ятирічний Ромчик із Славути на день став справжнім правоохоронцем. Про таке захоплення цієї професії розповіла мати хлопчика інспекторці служби освітньої безпеки. Тож поліцейська разом з колегами з Шепетівського райуправління вирішили втілити мрію дитини у життя. Звичайний буденний день малюка в одну мить перетворився на справжню пригоду. Ромчику видали форму, спеціальний жилет і кепку та запросили на екскурсію до відділку поліції. Ну а далі на нього чекало патрулювання вулицями рідного міста на службовому авто. А на завершення, крім нових знань та яскравих вражень, малий мрійник отримав ще один сюрприз. Правоохоронці подарували йому іменну поліцейську жилетку-плитоноску. Хотіла купити автомобіль, натомість залишилась без власних заощаджень. Довірлива хмельничанка втратила майже двісті сорок п'ять тисяч гривень, перерахувавши кошти за автівку з-за кордону. Попередньо жінка знайшла оголошення у соцмережі про продаж бажаного транспортного засобу. Зв'язалась із автодилером, і той пообіцяв швидко його пригнати в Україну. Втім, попросив наперед переказати кошти за розмитнення і транспортування. Далі вирішив заробити ще більше і виманив гроші за зміну номерів і підготовку документів. Тож жінка переказала двісті сорок п'ять тисяч, а бажаної автівки так і не отримала. Тоді зрозуміла, що натрапила на шахраїв і звернулась до поліції. За даним фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Погода на вихідні. Синоптики прогнозують погіршення погодних умов та поступове зниження температури.
Внаслідок проходження атмосферного фронту на території Хмельниччини в суботу в нічні години випадатиме невеликий дощ, вдень помірний, місцями значний вітер, південно-західний, в денні години з переходом на північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від трьох до восьми градусів тепла, вдень в південній частині сім-дванадцять градусів тепла, в північній частині області три-вісім. У Хмельницькому вночі п'ять-сім градусів тепла, вдень вісім-десять. В неділю також прогнозуємо в нічні години помірний дощ з переходом в сніг, в денні години місцями невеликий дощ. Температура повітря знижуватиметься, в нічні години становитиме від двох градусів морозу до трьох градусів тепла, в денні години три-вісім градусів тепла.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Втім, не забувайте, що ворог і досі тероризує нас, тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.